Зараз перед вами три моделі Porsche в рожевому кольорі, в червоному, в коричневому не 3, а 4. І в червоному стоїть до мене задньою стороною. Так, ось це, що перед вами, це Porsche 930 Turbo 80-го року, цінники 350 тисяч євро. Є можливість показати із бокової частини, зараз зайду покажу. Так, ось такий автомобіль. Ось така його передня частина. Відразу покажу вам задні частини тих три наступних. Ось такі автівки. Porsche коричневого кольору, ну, можливо, навіть сказати такого шоколадного, 72 рік, Porsche 911, 2.4S, цінник 169 тисяч євро. Да, ось така автівка. Реставрація досить непогана візуально, нічого не бачу, ніяких похибок по покрасці. Так, далі Porsche 70 року 911, 2.2S купе. Цінник 159 тисяч євро. Да, ось така модель. Так, наступна рожевого кольору, ось вона перед вами. Це 76 рік, Porsche 930, Carrera 3.0. По ціннику вам нічого не скажу. Виставлена просто як для показу. Але досить таки цікавий візуально варіант. Да, ось такі цінники на Porsche.